Ну, звісно, що отак одразу це не відбувається. Але ви маєте бути далекоглядними. Проблема в чому? Ми не хочемо вчити історію, щоб не повторювати помилок. Маємо таке теперішнє. Але зараз так само люди не хочуть дивитися у майбутнє. Типу, живемо тут і зараз. От як є, так і буде. Все. А що буде для нащадків, а що буде в майбутньому, мало кого цікавить. Всі, хто переходять зараз на українську, ви допомагаєте майбутньому нашої країни. І якщо так, якщо зараз всі перейдуть на українську мову, прокляття буде зірвано. Все. Все дуже просто. І на майбутнє нашій землі буде дихатися легше, тому що не буде війни. От вам така проста відповідь, яку треба просто усвідомити. Допоки українці розмовляють російською, вони прокляті. Невже вам не хочеться очиститись?